Слава Ісусу Христу! Всім доброго дня! І береже усіх Господь. Хочу сьогодні поговорити на таку тему, як вуглець 14 і докази того, що Землі 6 тисяч років. І як ми знаємо, що існує дуже багато доказів того, що наша Земля молода і їй 6 тисяч років. Так як це пише Біблія, а не мільярди років, як доказує нам теорія еволюції. І одним із доказів того, що Земля молода, є вуглець 14. Про це можна знайти в інтернеті. І тільки відкрити, загуглити. І я вам почитаю те, що я знайшла в інтернеті. Вуглець 14 – це є радіоактивний нуклід хімічного елементу вуглецю з атомним номером 6 і масовим числом 14. Вуглець 14 є одним з природних радіоактивних ізотопів. І 27 лютого 1940 року його вперше виявили під час своїх експериментів американські фізики Мартін Девід Кеймет та Сулем Рубен. І вони також було пізніше доказано, що період розпаду цього вуглецю 14, він розпадається, він довше не живе, як 5730 років. І що хочу сказати? Отже, учені знайшли, що цей вуглець С-14 знайдено навіть у кістках динозаврів, також у всіх окам'янілостях, у вуглі, у алмазах і у багатьох елементах. А алмаз це ж дуже давній дорогоцінний камінь. Також ми бачимо, що вчені визнали, от я вам прочитала, що вуглець 14 не може більше існувати, як 5730 років. Потім він розпадеться. І тоді постає питання, якщо його знайдено в кістках динозаврів, яким мільйони років за теорією еволюції? Бо нас так вчили в школі, що Землі і, звісно, динозаврам мільйони років, то за цих мільйони років вуглець 14, ну, він мав би розпастися і зникнути, і при тому <laughs> його досі знаходять. І так, вуголь, нафта, і також природній газ, і мрамор, і графіт, і алмази, і всі закам'янілості. Всіх них є вуглець 14. Також їх знайдено у кістках динозаврів і у всіх тих закам'янілостей, навіть у деревах, які були затоплені під час всесвітнього потопу. І всюди знаходять вуглець 14.
Тому це все вказує на те, що вік землі 6 тисяч років, як це пише Біблія. І дійсно, і нам потрібно зрозуміти, що все створене Богом і тримається на Божому Слові. І якщо людина відкидає Бога чи Боже Слово, то вона не бачить елементарних речей, і її мозок працює неправильно, навіть якщо ця людина грамотна і має декілька вищих освіт, чи навіть закінчену академію, але якщо вона не вірить у Бога, який створив усе, і не вірить Слову Божому, Біблії, то вона йде в погибіль. І нам треба зрозуміти, що наука, чи філософія, чи політика, чи любі знання без Бога приведуть до краху. Без Бога люди багато роблять помилок. Також ми знаємо багато учених, таких як Ньютон, Ніцше, Кеплер, багато інших. Вони мали знання, вони мали знання від Бога, тому що підкорялися Богу і Божому Слову і робили всі ці різні відкриття на славу Господню. І тому найперше в нашому житті треба шукати Божого Царства, а все решта нам приложиться, бо спасіння наше тільки в Ісусі Христі, бо тільки Він дає, бо тільки Він дорога, істина і життя, і немає іншого імені під небом. Також хочу вам зачитати зі Святого Письма перше послання святого апостола Павла до Коринтян, третю главу, 18 вірш. З 18 вірша по 20. Не хваліться людською мудрістю, хай не зводить ніхто сам себе. Як кому з вас здається, що він мудрий в цім віці, нехай стане нерозумним, щоб бути премудрим. Цьогосвітня бо мудрість у Бога глупота. Бо написано: Він ловить премудрих у хитрощах їхніх. І знову: знає Господь думки мудрих, що марнотні вони. Амінь. І дійсно, якщо хто хоче бути мудрим, то мусить стати безумний раді Христа, того що наше життя у Христі Ісусі. І тому будьте благословенні, станьте учнями Ісуса Христа, перебувайте щоденно в навчанні, в молитві. І також не вірте тому всьому, що учать ці теорії еволюції, що ми пішли від мавпи, і що це плутанина для того, щоб ми відійшли від істини і щоб ми не вірили. Тому вірмо Божому Слову, навчаймося щоденно, і нехай береже вас Господь.